Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, буду готувати гарячу їжу, е, смачну запіканку, бо на вулиці прохолодало. Бррр. <laughs> Я тільки прийшла, так, так добре е, за носа пощипало, морозець вже там сніг грозяться посипать нам. Е, а я буду запікати запіканку, е, куряча печінка, де буде, е, яйця, е, бекончик, е, спеції, прянощі різні, е, цибулька зелена і багато різних овочів. Все це буду натирати і показувати. Не буду, значить, швиденько до праці. Буду використовувати печінку, я замочила на ніч, промила її, посолила, додала коріандр, і вона так замаринувалася десь годинку. Тепер яйця ось я приготувала, побачу, скільки туди піде яєць. Чеснику начистила, піде трошечки капусточки, пастернак, морква і гарбуз буду натирати. Цибулька ріпчаста піде сюди теж, зелена цибуля ось така із заморозки. Також із заморозки сюди підуть баклажани запечені, кукурудза варена з заморозочки і різні спеції, гарбузове насіння обов'язково, кунжутне, мабуть, насіння буде зверху на запіканці. Зараз усе буду натирати і показувати. Капуста насічена, цибулька фіолетова дрібно нарізана, цибулька біленька дрібно нарізана, часничок подавлений і порізаний такими кубиками. Пастернак натерла на крупну терку бурячну. Гарбуз натерті на бурячній тертиці. Терку використовувала ось таку і морква натерта на таку ж тертку. Додаю цибульку заморожену. Вже трошки розморозилась. Баклажанчики печені додаю, порізані на шматочки.
Кукурузка варена і теж в заморозці вона була. Додаю отакий я сушила базилік фіолетовий, вже останні листочки. Чайну ложку солі, чайна ложка цедри лимонної сушеної. Отаку жменьку гарбузового насіння, аби не мало. Пів чайної ложки чорного тмину, чорненька чорнушечка. Пів чайної ложки насіння кропу. Половину чайної ложки куркуми меленої. Чайну ложечку насінневих коробочок перцевих із болгарського перцю, сушених і мелених. Суміш свіжомеленого е, перцю, перець за смаком. І перемішую поки що. Перемішала, ось така краса виходить. Додаю бекончик нарізаний кубиками. Печінка. Зайву рідину я злила. І теж вона сюди йде. Дійшла черга до яєць. Скільки вб'ю, скажу. Печінку не різала спеціально, щоб, хочу, щоб такими вона попадалася шматочками, коли різатиметься, то такі шматочки, щоб ціленькі були. Через те я її маринувала в, в солі із меленим коріандром. Дивіться, я приготувала уже маса, сім яєць я готувала і я їх сюди ввела. Маса повинна бути ось така мастка. Ось вона, от бачите, яка вона. Дуже-дуже от легко її е, керувати, перемішувати. На сіль я спробувала, мені достатньо всього. Е, так що буду зараз на деко викладати. Духовку розігріваю до двохсот градусів. Деко застелила пергаментом, двома пергаментами, заклеюю, приклею його сюди, купую маргарин або якесь таке дешевше масло і клею їм мар, ну, от, пергамент. Тоді дуже зручно випікати будь-що. Можете взяти на заміточку.
А сам пергамент, де я викладаю цю запіканку, я нічим не змазую. Я для жиру цього, щоб воно пеклося, сюди додаю бекон. Печінку я по максимуму поховала всередину овочами, прикрила. До речі, отака лопаточка дуже зручна перемішувати різні отакі суміші. І для тіста, і для отаких овочевих сумішів. І останній штрих – кунжут. Зараз поставлю в духовочку. Щоб спекти мені запіканку, я виключаю бойлер, тому що напруга дуже е, слабка. Е, дивіться, яка гарна картина. Я намалювала власними руками, е, намішала, точніше, <laughs> різних овочів, воно все різнокольорове і буде дуже корисне, ситне і поживне. Е, і е, зараз я поставлю, шар тут запіканки не товстий, то на двісті градусів, щоб вона чуть-чуть розігрілася, десять хвилиночок. А далі я приключу температурку на сто п'ятдесят. Скільки буде пектися далі на сто п'ятдесят, я скажу. Друзі, запіканочка готова. Я вже спробувала. Все пропеклось, все таке от вологе, класне. Боки я лопаточкою пройшлась від пергамента, відділила. Зараз відділю собі шматочок і покажу вам, яка вона всередині. І печінка дуже ніжна, і вся, всі овочі такі вологі, ніжні дуже. Ну, все смачно. Трошки перчена. Ну, це так і треба. <laughs> Всі працюють по смаку. Буду споживати з капустою пелюсткою квашеною. Вона вже вквасилась, перша, яку я робила. Покажу вам ось, яке воно м'якеньке. Добре все протушилося, спеклося. Все ніжне і класне. Ситно, збалансовано, <laughs> смачно, апетитно і ароматно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Переймайте якісь мої оці родзинки, додає, додавайте свої родзинки і будемо в творчості купатися.
Бажаю всім, будьте собі здорові. Бажаю мирного життя нам, Україні, перемоги. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!